І оця позиція, що офіцери не воюють, а для чого нам тоді ми вивчали, потім ми сплачували за їх утримання, ми видавали квартири, забезпечували житлом і так далі професійних військових для того, щоб ми потім хапали людей з вулиць, і в нас воювали безпосередньо на лінії зіткнення люди, які до військової справи жодного відношення не мають. А ті тільки керують.
Керівник Національної поліції відповів, тому що поліцейські були призначені для роботи в зоні населених пунктів, а не в умовах війни. Ну, це я так трошки іронізую, звісно. Таке враження, що трактористи були призначені для участі в зоні, або пекарі в зоні бойових дій.
Або пекарі, або вчителі, або ведучі, або актори, або лікарі і так далі. Можна цей список дуже довго продовжувати. Ми ж всі бачимо, що у нас відбувається на вулицях. І це тут, знаєте, багато хто: от, ви працюєте на Росію, це російська пропаганда. Я вибачаюсь, в мене очі свої, у вас очі свої. Ми це все спостерігаємо. Це ж не хтось нам сказав, да, ми побігли розповідати. Це те, що ми самі безпосередньо з чим ми стикаємося.